На цей раз квіти іриси або півники. Дуже колоритні та різнобарвні квіти. Давно хотіла їх намалювати та виткати, і ось тепер настав час для них. Привіт моїм глядачам! Ви на каналі Гобеленове ткацтво. Я Іванна, художник і викладач, і ось я зі своїми помічниками підбираю кольори ниток для гобелену Іриси. Цікавий факт про помічників. Ая підбирала нитки зі мною, Люція перевіряла мою роботу, а Сільвестр, що в подальшому виявився Сільвією, тримала мені готовий гобелен, поки я в'язала вузлики. Отакої. Не скучно. Добре, що робота з нитками, а не з бісером. Процес ткання цього гобелену захопливий. Тут використана широка палітра кольорів. Він яскравий та різноманітний. Люблю такі динамічні ескізи, де можна розігнатися зі своєю фантазією. У гобелені іриси використано багато килимарських технік в поєднанні між собою. У самій квітці ірису також і в листочках є розтяжка кольорів від світлого до темного, і такий ефект досягається за рахунок змішування кольорових ниток та ткання невеличкими площинами, які змінюють одна одну. Звичайно, що при тканні утворилося багато хвостиків ниток, які потім зістригаються. Таке ткання більш привабливе тим, що кожен сантиметр гобелену – це експеримент, і цікаво, що там вийде в кінці роботи. Хочу звернути увагу на те, що я зробила зразу два гобелени на одному підрамнику. Підрамник розміром 60 на 80 см, і зразу відповім на коментар, чого у світлому гобелені я використала чорні нитки основи. З самого початку я не знала, які гобелени буду ткати на цьому підрамнику, а потім, коли уже вирішила, то основа була натягнута на підрамник, але це не має значення, якого кольору основа у гобеленовому ткацтві, адже нитки під ткання дуже щільно прилягають одна до одної і основи не видно. Два гобелени розміром до 35 см у ширину і висоту можна зіткати таким чином. Плюс полягає в тому, що буде використана основа по максимуму. Далі весь процес описаний в попередніх відео. Гобелени зрізаємо, зав'язуємо вузлики і прасуємо. От щоб міцно зав'язати вузлики, потрібно гобелен прикласти чимось важким, тоді він не буде соватись при зав'язуванні. У мене для такої функції передбачені помічники. Спочатку Ая сиділа і своєю вагою в 3,5 кг тримала роботу. Далі прийшла Сільвія, теж допомогла дов'язати вузлики до кінця, так що після роботи їм смаколики за хорошу працю. Далі вибираємо сумку, яка найбільше підходить для такої роботи. На цей раз у мене сумка жовто-коричневого кольору з добивної тканини, пошита міцно, але хотілося би краще.
І ще цей раз буде така. Наклеюємо дублерин, пришиваємо гобелен до сумки і декоруємо бахромою. Все як попередні роботи. Ось я трішки поділилася своїми наробками і знову вийшов цікавий виріб. Сумка коло 35 см по ширині і висоті з довгими ручками, така, що вміщує багато предметів і зручна. Ця сумка зроблена під замовлення і поїде до своєї власниці. Далі трішки фотосесії. Всім гарного настрою!